Чому ж я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крила не дав? Я б землю покинув, та й в небо злітав. Далеко за хмари, подальше от світу, шукать собі долі на горе привіту і ласки у зірок, у сонця просить, і в світі цім яснім все горе втопить. Бо долі ще змалку, здаюсь я нелюбий, я наймит у неї, хлопцюга приблуди, чужий я у долі, чужий у людей. Хіба хто кохає нерідних дітей, нерідних дітей?